Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Тут хлопці охороняють, так що все буде добре. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. В Україні створять окремі сучасні штурмові війська з дроновою складовою. Тривають контакти для обміну близько 1000 людей. Раніше РФ відтягувала зустрічі після домовленостей про обмін. Корейський сценарій не підходить Україні. Фінального мирного договору може і не бути. Можливе припинення вогню та надання гарантій і без нього. Зеленський пояснив дозвіл на виїзд чоловікам віком від 18 до 22 років сподіваннями на їхнє повернення. Наша логіка у тому, що інакше хлопчиків в наших школах не буде просто в старших класах. Вони не будуть закінчувати школи в Україні і не будуть вступати тут в університети. Ми бачимо падіння кількості таких дітей. Батьки вивозили дітей до 18 років, заявив президент під час спілкування з журналістами. За його словами, діти, які закінчують школу в Україні, мають більше шансів на повернення. Ті ж, хто закінчив ще й український виш, ще більші. Натомість діти, які закінчують школу за кордоном, мають менше шансів повернутися потім в Україну. Є над чим замислитися. Міністр оборони Литви нагадала НАТО про досвід Туреччини. Очільниця оборонного відомства Литви заявила, що північно-східний кордон Альянсу постійно перевіряє Росія. І нагадала приклад Туреччини, яка ще 10 років тому без вагань збила російський винищувач за порушення повітряного простору. За її словами, цей урок досі актуальний і дає чітку відповідь, як слід діяти у випадку провокацій з боку Москви. У ніч на 20 вересня сили оборони уразили низку об'єктів на території Російської Федерації. Саратівський нафтопереробний завод, місто Саратов, Саратовська область, підтверджені вибухи та масштабна пожежа. Остаточні результати ураження уточнюються. Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Зафіксовані вибухи та займання, деталі уточнюються. Лінійно-виробнича диспетчерська станція Самара на Одещині внаслідок російської атаки виникла пожежа в складському приміщенні фермерського господарства та руйнування складської будівлі з сільськогосподарською технікою. На щастя, без постраждалих. Вогнеборці та добровольці оперативно ліквідували пожежу. Через удар Російської Федерації по Дніпру пошкоджено 22 будинки, 8 шкіл та дитсадків. Понівечено також будівлю депо електротранспорту і декілька тролейбусів. Є обриви контактної мережі. Крім того, через удар постраждала будівля комунального підприємства, що опікується тваринами. Володимир Зеленський анонсував створення окремих штурмових військ. І ми вирішили, що треба вийти в юридичну площину. Росіяни вирішили робити те саме, що і ми. Будемо зараз робити окремі штурмові війська, ухвалене це рішення. Зараз все готується, і я думаю, десь тиждень, 10 днів, і все буде працювати, сказав він. За словами Зеленського, це будуть сучасні штурмові війська із дроновою складовою, з усім іншим. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1070 живої сили, один танк, 2 ББМ, 31 артилерійську систему, 365 БПЛА та 124 одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю.